Ну що, Путін готує новий наступ, відомі навіть напрямки атаки, а також Путін розглядає два варіанти розвитку майбутніх подій. Я маю на увазі ситуацію між Україною і Росією. Тож давайте розбиратися, що відомо. З вас лайк, підписка, поїхали. Отже, російська еліта не очікувала швидку, не очікує швидкого завершення війни навіть попри переговори між Москвою та Вашингтоном. Кремль розглядає два варіанти сценарії. Перший – це домовлятися з Дональдом Трампом на вигідних для себе умовах, ну або вести війну стільки, скільки знадобиться, сподіваючись на внутрішній крах України. Зазначається, що Путін вважає, що добре знає характер Трампа і може переконати його зупинити військову підтримку України. Водночас в Кремлі готові вести війну хоч сто років, очікуючи, що українська держава не витримає навантаження. А в мене тоді питання, а якщо Україна не впала в перші три дні, тиждень, то через три роки, коли армія наша сильніша, ви розраховуєте на те, що Україна сама по собі впаде? Тобто Путін, лідер наддержави, просто вирішив чекати, поки Україна рухне? Іншими словами, друзі, ви відчуваєте, що Путін визнає, що перемогти Україну він просто не може. А що ще цікаво, як пише видання, російська влада загалом навіть не очікувала від Трампа настільки проросійської риторики, і через це в Кремлі все ж таки побоюються непередбачуваності Трампа. Один із посадовців, який працює з Путіним понад двадцять років, зазначає, що ситуація нестабільна. Він може, мається на увазі Трамп, змінити позицію в будь-який момент, а я дуже боюся його радикальних дій. Він також припускає, що Трамп керується власними інтересами, і якщо переговори не виправдають його очікувань, відносини між США та Росією можуть ще більше загостритись. І, друзі, <laughs> і тоді вже будемо ми чекати, коли крах настане в Росії. І якщо ви думаєте, що це нереально, то а, ви помиляєтесь. Російська економіка наразі наближається до стагнації. Ще в лютому, в лютому зростання промислового виробництва впало до, до мінімуму. Про це навіть повідомляє Moscow Times, це свіженький випуск за двадцять сьоме березня. Попри бум, наприклад, в військово-промисловому комплексі, тобто виробництво снарядів, бомб, воно зростає. А от цивільні галузі опинилися якраз у кризі. А снарядами народ не накормиш і не одягнеш. Як повідомляє газета, Випуск одягу та взуття скоротився, харчова промисловість впала на три відсотки, а виробництво напоїв на одинадцять відсотків, видобуток корисних копалин скоротився на п'ять відсотків через санкції та обмеження ОПЕК, а також Центр макроекономічного аналізу і прогнозування зазначають, що зростання виробництва танків і бомб більше не компенсує спад саме в цивільних галузях. А я вам більше скажу, за оцінками економістів, у лютому В В П Російської Федерації міг навіть впасти нижче рівня минулого року. Ну, ключовими факторами кризи є висока процентна ставка Центробанку Російської Федерації, санкційний, звичайно, тиск і скорочення інвестицій. Це може викликати хвилю банкрутства у першій половині цього року. Ба більше, технологічна відсталість та санкції створюють передумови для кризи, друзі, за сценарієм пізнього ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, так попереджають аналітики. Я вам нагадаю, що Росія закінчила минулий рік із рекордним за останні роки бюджетним дефіцитом, а який становить три з половиною трильйона рублів. Тож питання наступне, а хто кого перечекає? Можливо, Україна перечекає Росію, коли та просто розпадеться на маленькі шматочки. Але ж, вибачте, гордість Путіна не дозволяє йому вийти з території України і припинити війну, щоб, ну, принаймні, врятувати свою державу. Замість цього Путін продовжує криваву війну. Ще вісімнадцятого березня під час зустрічі з великим бізнесом Путін чітко дав зрозуміти, що Київ має визнати Крим, ну і також чотири окуповані області російськими. Ну а якщо Україна не погодиться на ці умови, Кремль готовий розширити агресію, зокрема розглядається можливість наступу навіть на Одесу, ну і, звичайно, інші території. Тобто російська армія готується до, до наступу. Про це навіть заявляє Володимир Зеленський. Ворог планує прорватися в Сумську, Харківську та Запорізьку області. Цей наступ мав відбутися ще вісім місяців тому, але його зірвали Збройні сили України завдяки Курській операції. Україна отримала розвіддані, про, які вказують про підготовку до атаки і поділилася цією інформацією з нашими союзниками. Тобто, друзі, під загрозою Сумська, Харківська, Запорізька область. Ну, а як ми бачимо, ще й хочуть і до Одеси дойти. Саме тому росіяни наразі затягують переговори і намагаються втягнути в Сполучені Штати просто в такі нескінченні, беззмістовні дискусії про фальшиві умови перемир'я, про енергетику, там перемир'я, тиша в морі. Ну, тобто те, все те, що Путіну буде не заважати а, обстрілювати українські міста і знову захоплювати нові території та ще розпочинати нові контрнаступи.
А, до речі, на тлі таких заяв президента України, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський сьогодні прибув до прикордонних регіонах, де відвідав бригади, які тримають там оборону. Ну а це, друзі, говорить про саме про серйозну загрозу, а не просто слова. А ще що дуже цікаво, Москва не обмежиться наступом на Сумщину, Харківщину, вона також планує окупувати Запоріжжя, Херсон, Миколаїв та Одесу, так вважає майор зе ес у Валерій Прозапас. За його словами, головна мета ворога – це коридор з Криму до Придністров'я. Для цього їм потрібно захопити ще Херсон, Миколаїв, Одесу. Але це не означає, що їм вдасться реалізувати свої плани, зауважив Прозапас. А росіяни вже готують плацдарми для наступу, але просуваються з великими втратами та обмеженими ресурсами, каже військовий і застерігає, що необхідно готуватися до найгіршого, а не сподіватися на якесь диво. Ну, як то кажуть, бажання – це ще не означає, що в тебе вийде. Їм вдається, звичайно, просуватися вперед, але з великими труднощами. А також мені сподобалася реакція нашої влади. В Офісі президента нагадали Путіну взагалі про необхідність пити пігулки. В Офісі президента України а порадили російському диктатору Володимиру Путіну прийняти пігулки, щоб запустити мозкову діяльність. Із такою пропозицією виступив радник президента з питань комунікацій Дмитро Литвин після заяви Путіна про необхідність запровадити зовнішнє управління в Україні. Так, вам не почулося. Я вам нагадаю, що глава Кремля заявляв, що в Україні, а в Україні йому начебто немає з ким починати так звані мирні перемовини і підписувати легітимні документи. Путін запропонував запровадити в Україні тимчасове управління під, під егідою ООН і низьких країн, щоб провести нібито вибори. Тож ви, тож ви відчуваєте, що робиться все, аби затягувати конфлікт. Отже, Путін сподівається на зупинку військової допомоги України через тиск на Трампа, але, але навіть російська еліта не вірить в стабільність цього плану, тому що Трамп дуже непередбачуваний і може в любу секунду змінити свою думку. А нібито Кремль і готовий воювати там сто років, сподіваючись, що Україна не витримає економічно, військово, але проблема в тому, що Р Ф сама близька до стагнації. В В П падає, цивільні галузі в кризі, ну а Україна навіть стала сильніша порівняно з двадцять другим роком. Тож питання відкрите, а хто кого взагалі перечекає? Росія, де економіка близька до кризи, подібної до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, армія втрачає техніку та людей швидше, ніж відновлює. І Путін, ми ж бачимо, що навіть немає плану перемоги, лише авантюри, дайте те, дайте мені все. Тож в мене питання до вас. А як ви думаєте, вдасться такий план Путіна перечекати Україну? Чи, можливо, українці перечекають е, Путіна та й всю Росію? Дякую вам за те, що додивилися. Підписуйся обов'язково. Лайк, до зустрічі.